Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І в мене, бачите, оце в мене нападає листя так за ніч. <laughs> За ніч. І чекаю, коли вже воно, але що ж чекати? Тут якраз потрібно позамітати, поприбирати. Але таке враження, знаєте, що я йду в лісі. Вчора діти прийшли старші, по картоплю пішли в підвал. Кажуть: мам, ми як в лісі. Точно як в лісі. От так і я, як в лісі. Бачите, в мене все повністю опадає листя на цей квітник, а тут кора. <laughs> І тут потім підуть ручки в роботу. І в нас сьогодні перший заморозок. Перший заморозок ще не було. Тому, Марсік, ти замерз, певно. Ні? Біжить, мій хороший. Давай замітати. Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Ви подивіться, що в мене стало з сіном. Сіно проросло. І всі жовті на зеленому фоні мої патисони і гарбузи декоративні так файно виглядають. Отже, я помітила, що жовтий з зеленим то дуже гарне поєднання кольорів. Ото так я тепер милуюся. Літо чи весна, коли сходить жито, і патисони зустрілися. А все-таки відзнімлю, ви знаєте, відео, мабуть, і для себе. Бо я потім навесні, коли замовляю хризантеми, і не знаю, які у мене хризантеми є. Ото перегляну і буду хоча б знати, щоб не повторювалися. Ось ця така ромашкоподібна, розсічна, ну дуже довго квітне. Вона почала ще з кінця літа, і уявіть, вона ще квітне якось так поступово. Поступово, це, бачите, от єдине вже коли розквітає, стає рожевою. Але маса ще жовтих і таких лимонних кольорів. Вона висока, це хризантема корейська, яка не вимерзає, абсолютно не вимагає ніяких укриттів. Так уже зростає третій сезон. Наросло вже ген-ген, подивіться, який величезний кущ. Навесні, можливо, навіть і поділ зробити. А ось ці мультифлори, це мультифлора. І я її розсаджувала, як, ну, зазвичай все роблю. По одній гілочці, бачите, навіть видно, один стовбур. Але вона сформувала себе доволі високою. Чому? Не знаю, дощі, можливо, витягнулася у тіні, але все одно колір. Зараз я повернуся, бомбезний. Вона розквітає у жовтні. Така яскрава вона в житті, має трішки темніший колір, але на Відео ось така, дуже гарна. І так цілий мав бути бордюр, а вийшло, бачите, ось так. Ой, яке поєднання. Ой, яке ще гарне листя на сливі. Що ще з хризантем? З хризантем ще маю ось таку, але вона розквітає ще у кінці серпня. Тому теж це вже відквітла. Дуже великі у неї теж квіти. Найбільші, мабуть, з моїх хризантем. Має теж серединку жовту. Ось така веселенька вона. І це теж мультифлора, теж з одного. Ну, до речі, того року не ділила, то було височезний кущ. А цього року одна гілочка, але якось вона, хоч і має площу, ну, можливо, не підживлена. Тому що кажуть, коли густо саджають, то тоді ось такий варіант. Але тут є місце для неї, і кульку вона, по суті, таку утворила невеличку. Погляньте, яка краса. Потрібно, мабуть, його мені заживцювати. Ось ще зараз покажу вам декілька моїх хризантем і підемо з вами у живцювальник. Подивимося, які там у мене цього року результати живцювання. А тут височезна і відрізняється від тієї попередньої. Квіти більш махрові, більш такого кольору вона рожевого, ніби трошки фуксієвий, але дуже височезна хризантема. Теж переживає будь-які морози легко, я її обрізаю. Але все-таки це потрібна підв'язка і ще раз підв'язка. На відміну від цієї кореєчки, ось така вона найбільше мені подобається. Вона повністю ніби махрова, тільки вже коли розквітає, то показує ледь-ледь серединку, але не повністю. Теж квітка, дивіться, яка велика. Ось майже на долоньку. Для хризантем теж вона є такою пізньою, розквітає у жовтні місяці. Яскравий такий винний, чи червоний, чи винний колір. Ну, дуже гарна. Невисока така, сантиметрів 30. Теж дуже гарно переносить. Вже декілька поспіль років вона ось так зростає. І все-таки в мене то не аліуми, а то, мабуть, часник. Тому що, коли я зрізала, бачите, він ось так вже відбив, аліуми такого не роблять. Ну, буде часник зростати, буде кріп, вирощують серед квітів. Хай ще буде і часник. Прийшла до свого живцювальника. Я вже біля нього, певно, не була місяць більше. Відкрила, і тут мене, бачите, зустрічає така <laughs> палітра кольорів. Поживцювала гейхери. Гейхери прекрасно живцюються. Скажімо так, 80% вдалого.
Живцювання. Бруслина, бачу, також поживцювалася. Це бруслина моя ось ця луна, певно, чи як то її називають, яка колоноподібна. Поживцювалися, ну, з чотирьох, з п'яти моїх плющиків, ось таких варієгатних, один, бачу, ні. А всі інші поживцювалися. Але ви знаєте, що жодна гортензія деревоподібна не заживцювалася. Угу. Ось такі справи. З бірючини теж лише одна. А то видно, бачите, бузина. Бузина у мене теж. І ось <laughs> такі справи. Колись я казала, що якось до живцювання то не моє. Знову тут були поживцьовані каріоптеріс, бачите, немає нічого. Поживцювала була також, от розповідала, що свою ось ту рослинку, яка квітує з ранньої весни до пізньої осені, і теж нічого з живцюванням не вийшло. Ну, а там в тій другій половині, крім бузини, ще очитки гарно поживцювалися. Ну, от же, бачите, як живцювала багато, а <laughs> от не дивно, що зовсім не поживцювалася гортензія. Угу. Тому буду пробувати ще підзимнє живцювання тієї, що мені Оленка прислала. Але вже які гарні ці гейхерочки, такі вже кольорові, такі вже малесенькі, гарнюсінькі. На весну будуть уже, ну і зараз вже можна висаджувати гарні кущики, але хай собі тут зимують в теплі більш-менш. Отримала новинку. Ну, як я без новинок? <laughs> Аж ніяк. Познайомилася з жінкою, з пані Іриною з мого міста, і вона неодноразово робила замовлення в цього чоловіка, Володимир Новіков. Він займається щепленням хвойних, і у нього дійсно дуже приємні ціни. Однорічні щеплення коштують 200 з копійками, ось двохрічне коштує 360. Погляньте, яка красуня, це сосна, щеплена, блакитна. У мене є одна єдина Марія Брекон зелена, і ще до мене приїхала ось така красуня. Ось, бачите, ось гарне таке вже щеплення, вже дійсно воно дало приріст цього року. І хочу спробувати посадити собі. Ось, думаю, ношуся, знаєте, як ота баба зі ступою.
Чи там його посадити, чи там. Бачу його в іншому місці, але там потрібно прибрати жимолость шапкову. Знаєте, коли не було інших рослин, ото що було, те садила. Що живцювала, те садила, а тепер <laughs> розумію, що її вже занадто багато в моєму саду. Але така гарна теж і не знаю просто. Тут теж таке місце непогане, мені здається, тому що саме на цій відсипці у мене зростає вже одна сосна. Ну, мабуть, було би такий, ну, це не повтор, звісно, але, думаю, доцільно було би тут. Ну, одним словом, не буду заморочуватися, не буду нічого перекопувати, викопувати. Я пересадки не дуже люблю пересадки через те, що рослина травмується. У мене вже ця жимолость доволі тут велика біля водойми. Хоча вона тут теж не її місце. Ось бачите, який вже великий кущ наріс за 3 роки. У мене ось там є старий, це мій маточний кущ. І жимолость я живцювала і посадила ще тут. Тут ніби і добре їм двом. Вони такий повтор собі роблять. Для саду це гарно. Так, усі ландшафтники цей прийом використовують, боже, сонечко з'являється і прям хочеться жити. <laughs> Отож, осінь. А хвойні люблять такі пізні посадки, холодні посадки, тому, мабуть, зараз цим і займуся. Зараз подивимося кореневу систему. Візьму зараз тільки лопатку, візьму укорінювач, візьму воду і посадимо з вами сосну. Я рідко коли саджаю разом з вами. Цей процес для мене такий, знаєте, спокійний, святий. Я собі тихенько все саджаю і показувати чомусь не дуже. Ну, не то, що не люблю, але в той момент якось мені, я переключаюся суто на процес, от і все. Тому зараз, бачите, в мене ще тут ще одна жимолость. Ауреа. І цю ауреа точно потрібно прибрати, тому що тут її не місце. І от би на цьому місці, ну, ця ауреа прекрасно підійшла туди на підпірну стінку, де зараз сосна зростає. І тому в мене така дилема, де що посадити. Коли було тьма місця, то я про це не думала. А тепер мене вже торкнулася та, знаєте, проблема, яка в більшість є садівників. Куди ж посадити? Ну, вже таких конкретних садівників з часом. Отож, зараз буду ще думати все-таки, чи, можливо, жимолость прибрати. Але, може, я для жимолості знайду ще місце ось десь тут. <laughs> Тут вже й так у мене, якщо чесно, вже трішки перебор. Тому або трави прибирати, або щось придумувати. Ну, швидше всього, що я щось придумаю, сосну все-таки висаджу ось тут. Пішла по лопатку.
Ось дістала я. Подивитися якраз можна, що коренева хороша, непогана, не переросла, все як має бути. Підготувала, бачите, посадкову яму, обов'язково для сосни додаємо пісок. Але я все-таки зараз трішки розправлю це коріння, ледь-ледь вимочу. І посадка обов'язково має бути не вище, ніж ось посаджена вона була в контейнері. Тобто не заглиблюючи кореневу шийку. Я колись, <laughs> знаєте, не могла зрозуміти, що мається на увазі коренева шийка. Це мається на увазі те місце, де з'являється перший корінчик. Оце є коренева шийка. Дуже не любляться хвойні заглиблення, тому багато з них пропадає саме через те. Ну що, водичку Радіфарм додала. І зараз буду висаджувати. Ось процес ніби такий, знаєте, <laughs> невеличкий, але ще собі землі з піском розмішала. Тут була прикопана тюльпани, десь тюльпани зараз перейдуть в інше місце. То не проблема. Я всі, бачите, цибулькові висаджую ось у таких горшках. Там, бачите, вже навіть вони <laughs> кореневу пустили, вже вкорінилися, все добре. О, бачите, хто проснувся? Ану не лізь! Ану не лізь! Каже, мама пішла відео знімати, а тут стукають у вікно. <laughs> Так? Ану, ану злізь, ану злізь, злізь. Все, іду, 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 іду. І знову дощ. Немає дня, щоб він не йшов. Я навіть чесник якось там втулила в те болото, а цибулю то навіть не знаю, чи вона буде саджена цього року восени, мабуть, буде навесні. Але вологи має достатньо все, тому, як називається вірно на український, вологозарядний полив, мабуть, буде не потрібний. Листя просто неймовірне. Ходжу і заглядаю по 200 разів на день, хоч і під дощем. Ось так. Такі справи. Дивіться, яке гарне стефанандра. Хоч їй тут ніби не місце, я зробила відводочку на весну, гляну, що там, і попробую її посадити там, де їй буде добре. Але вже і звідси вона така величезна. Я забрала великий кущ жасмину і бачу, не знаю, варіанти будуть, чи він прижився, чи ні. <coughs> Ой.
А драбина, <laughs> то сусід рвав яблука і не поклав на місце драбину. То <laughs> чоловік чекає, поки сусід прийде і на місце поставить. От характер. Погляньте, бачите, вона переважно другий раз ось ця вейгела не квітне. А тут настільки тепло, бачите, настільки дощів багато, що якусь одну гілочку навіть і заклала квітучу. І всі барви, які тільки можна. Жовті, зелені. Погляньте, каріоптеріс варієгатний, листя надзвичайне в гортензії, знову варієгатне, знову жовте, і не знаєш, на що дивитися. Все виглядає просто суперово. Така, знаєте, осінь, хоч і мокра, але бачите, сонця мало, але дала забарвлення. Добавила у вхідну зону акцент. Звісно, які восени хризантеми. Така кольорова стала, <laughs> але наскільки цього не вистачає саме в цю пору. Можливо, б літом я вже казала, що ні, це вже тут веселка і перебір. А зараз мені просто подобається. Посадила, стою вже тут і думаю, ну ще б так раз, два, три, чотири, п'ять <laughs> якихось і було би те, що треба. Марс, ти теж так думаєш? Як ця цинерарія гарно до жовтого кольору. Я просто в захваті. І від тієї рожевої, це я у Віти взяла сусідки таку красу. І в мене тут виходить Вітина клумба, частину переїхала до мене. Ну, ми чимось обмінялися. Звісно, щось їй подарувала, ми ж сусіди, ми так звикли жити. Отож, бачите, який тут феєрверк. Сьогодні напав роботун. І зараз покажу я вам, там, де оця червона кулеподібна хризантема, в мене зростала вже 4 сезони туя. Ну ніяк, ну ніяк вона. Я її застригала там і що тільки не було, і сьогодні, викопавши, зрозуміла, потрібно витрушувати торф. Про це говорять вже багато, і я про це кажу, але на початку своєї садівничої діяльності десь надивилася, як ото тільки перевалочку роблять собі. Витягнули, перевалили, полили і все. Ні. Потрібно витрушувати, особливо з хвойних торф, тому що вони потім не вистачає їм поливу і проблема зростання.
Але, як то кажуть, не єдиними квітами, ще потрібно щось їсти. Тому цього року щось мене поперло на лан цибулі. Ой, продукт необхідний, скажімо так. А те, що я цього року там засаджувала Бог зна чим і потім тільки сапала, то краще посадити те, що дійсно потрібне. Коли ж саджати цибулю? Ви знаєте, давно-давновіченьки казала моя бабуся, якщо вишня стала жовта і береза, обидві. Ну, знаєте, березу не завжди побачиш. Вчора бачила у Ніли на каналі Етноекопарк. Так що, Нілочка, по твоїх березах я теж зорієнтувалася. Прекрасна в тебе задумка має бути. Я би теж з задоволенням посадила цю деревину. Подобається вона це дерево. Але є дома вишня. От і все. Бачите, які стоять в золоті. І це дає нам такий народна прикмета, поштовх саджати цибулю та часник. Отож, зараз загорнемо, розрівняємо і дай Бог, щоб гарно вродила. Нічого не вношу під цибулю, точніше, як не вношу. Тут перекопано перегний. Ну, перегний він який? Це компостні яму. Одну з них вже ми відкрили. Це чоловік вже приніс, щоб знову зашити її. Повністю одну розібрали. За 4 роки прекрасний компост вийшов. Я додала, бачите, її у грядки. А, то Марс співає. Думаю, що хтось вже кричить. Що ти хочеш? Цибулю саджати? Марсюш, замастиш лапки. Ти ж у мене такий чистьоха. Не йди, сідай, сідай там. Сідай, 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 Марсюш. Сідай. Він слухняний, він знає цю команду, але щось так на камеру вирішив не послухатися. І що мала казати? А, добавила у компост, перекопали. І до чесника я додаю попіл. Завжди, завжди. До цибулі ні. Ось таким чином. Завжди цибуля у мене просто шикарна. Похвалитися є чим.